Наталія Сідларь-Дубова. Сон, пташине гніздо, стежина до сина. Йому знову наснилася птаха з пташенятами посеред поля, що засіяла металом війна. Пташине гніздо знаходилося ніби на острівці між колоссям, котре проросло на почорнілій від нищівного вогню землі. Він йшов до птахи, бо чув матусин голос. Хтось зайшов до палати. Обійми, почулося тихе схлипування. Олекса не бачив, але зрозумів, що до когось з хлопців приїхали рідні. А до нього хіба приїдуть, якщо він такий, жодного слова не може сказати про себе, навіть поворушитися не може, дивиться лише на стелю, коли є сили відкрити очі. Птаха сховала крилами своїх пташенят, ніби відчула тривогу. Знову летіли ракети руйнувати мирне життя. Бабах, бабах! Синочку, синочку, ти де? Хлопець намагався крикнути матусі, що він тут, поряд, але не мав зовсім сил. Диви, диви, він ворухнувся. Господи, за що таке нашим хлопцям? Ти його знаєш, як звати хоча б? Принесли обід. Олексі поставили на тумбу. Його погодують потім, як рознесуть їжу всім пораненим на цьому поверсі. Він вже до цього майже звик. Давай, синку, я тебе погодую, поки тепленьке. Сльози з'явилися на очах хлопця. Чужа матір годувала його з ложечки, коли рідна навіть не знала, що він живий, скалічений та живий. Він знову воював, захищав пташине гніздо від ворожих обстрілів, не давав знищити стежку, якою матінка мала дійти до нього. Синку, синочку, ти де? Одізвися!
Жінка зробила фото юнака на свій телефон перед тим, як їхати додому. Борися, синку, борися, а ми знайдемо твоїх рідних обов'язково. Тільки ти живи, не здавайся. Птаха вчила пташенят літати, їх не лякала більше тривога. Бій був десь там дуже далеко, а по стежині йшла до сина матуся. Синку, синочку, дякую Богу, ти живий. Мені сказали, шукали нас в інтернет-мережах. Я поряд, любий, ти більше не один. Олекса знову відчув, що плаче. Тільки ці сльози були вже інші.